Ці абсолютно приголомшливі за своєю красою, формами і забарвленням квіти відкривають сезон літнього пишного цвітіння. Вони розпускаються в кінці травня і радують око до кінця червня. Півонія недарма називають царственним квіткою. Він настільки хороший, що поруч з ним блякнуть всі інші квіти, крім хіба що троянди. Хоча густомахрові розовидні півонії за своєю красою і багатством відтінків можуть затьмарити і її. В Україні вирощують в основному трав'янисті півонії, віддаючи перевагу їх великоквітковим густомахровим і японським різновидам. Зараз я розповім, як правильно провести посадку півоній, як за ними доглядати і підкажу, яким сортам краще віддати перевагу. Історія появи півоній з давніх літописів відомо, що півонії вирощували в Вавилонії і стародавньому Єгипті ще на початку нової ери. У Китаї його обожнювали і поклонялися йому, вважаючи священною квіткою. І ріс він тільки в імператорських садах, за що й отримав свою другу назву «імператорський квітка. В середині 13 століття його завезли в Японію, де посадка півонії дозволялася тільки самим знатним людям країни. Тут він вважався ще й магічним квіткою, що охороняє від чаклуенства і невиліковних хвороб. Саме в Японії науково обґрунтували дивовижні цілющі властивості півонії, що дозволяють використовувати його не тільки як прикраса квітучого саду, але й як найцінніша лікарська рослина. Хоча коріння півонії задовго до цього використовувалися в народній медицині стародавньої Греції. До речі, в Греції досі півонія вважається символом багатства, успіху і довголіття. В Україну півонія потрапила значно пізніше. Але швидко завоювала любов садівників завдяки своїй красі і невибагливості. Починаючи з середини 16 століття, селекціонери Англії, Франції, Голландії та інших європейських країн зайнялися селекцією махрових сортів півонії, створивши безліч просто приголомшливих сортів. В Японії та Китаї вчені пішли іншим шляхом. Тут перевага віддавалася квіткам з одним-двома рядами пелюсток, але з величезним центром, що складається з вузьких стамінодій, видозмінених пелюсток. Селекцією півоній успішно займалися і українські селекціонери. Створені ними сорти можуть посперечатися з кращими представниками європейської та японської груп. Робота ця триває і до цього дня. Правильна посадка півонів запорукає їх краси і довголіття. Надземна частина трав'янистих півоній восени відмирає, а на наступний рік відростає знову. Тому при посадці півоній особливу увагу слід приділяти кореневій системі. Існує якби дві хвилі її зростання. Перша починається навесні на початку травня. В цей час активно наростають додаткові корені і усмоктувальні тоненькі корінці. Потім вони товщають і ущільнюються. Саме в них відкладаються поживні речовини, необхідні для відростання куща наступної весни. Друга хвиля зростання відбувається в кінці серпня. В цей час утворюється безліч нових всмоктуючих корінців. Така фізіологічна особливість і визначає терміни посадки півоній. Щоб вони добре прижилися, рослини треба висаджувати. І пересаджувати до масового відростання всмоктуючих коренів, щоб не пошкодити їх при викупуванні. Рослини із закритою кореневою системою можна садити в будь-який час. Велике значення для нормального росту і розвитку півоній має вибір місця для посадки. Ці рослини дуже світлолюбні, бояться протягів і холодних вітрів. Тому садити їх треба на сонячному, добре захищеному від вітру місці. Посаджені в тіні, півонії будуть погано рости і цвісти. Деякі сорти можуть взагалі не утворювати бутонів. Грунти півоній потрібні дуже родючі, багаті органікою, пухки з нейтральною реакцією PH 6,8-7,0. Кислі цим рослинам взагалі протипоказані. Вони на них просто загинуть. Також сильно пригнобленими будуть виглядати рослини. Посаджені на ділянках з близьким заляганням грунтових вод або в затоплюваних низинах. Оскільки коренева система у півонії дуже потужна, коріння можуть йти вглиб на метр і більше, їй потрібна пухка земля в прикореневій зоні. Тому посадочні ями копають діаметром 60 см і глибиною 65 см, відстань між рослинами 80 см. На дні влаштовують дренаж з дрібного і цегли або щебеню, перемішаних з піском в рівних кількостях шаром 20 см. Ями заповнюють живильною суміші з родючої землі, піску і компосту, або гною в співвідношенні 1 до 1 до 2. У кожну яму обов'язково додають фосфорно-калійні добрива і деревну золу. При посадці бруньки росту, що знаходяться під землею біля основи стебла, заглиблюють не більше, ніж на 4 см, інакше кущі можуть потужно розростатися, але взагалі не цвісти. Півонії добре поливають, по дві ліки під кожен, а потім мульчують перегноєм або листовою землею. Догляд за півоніями в посадка півоній не найголовніше. Якщо рослини не мають достатнього догляду, вони можуть погано рости і розвиватися. Півоні, як і більшість багаторічників, дуже люблять воду, тому поливати їх треба регулярно, промочуючи землю на товщину кореневого шару 4 ліки під кожну рослину. Але вода ніколи не повинна стояти навколо кущів, інакше коріння почнуть загнивати. У перший рік, після посадки півоній бутони краще обірвати, щоб не послаблювати кущі. Тоді в наступні роки вони будуть рости більш потужно. На повну силу півонії почнуть свісти тільки на 3 рік після посадки. Велике значення для півонії мають добрива. У перші два роки обмежуються тільки двома підгодівлею, так як добрив, отриманих при посадці, рослинам буде достатньо. В кінці квітня, після танення снігу, півонії дають підгодівлю розчином сечовини 20 г на 10 літрів води. Другу розчином гною проводять в кінці червня. Починаючи з третього року, навесні під кожен кущ вносять по половині відра перепрілого гною, а восени рослини удобрюють готовим мінеральним комплексом для осінньої підгодівлі багаторічних квітів. На одному місці півонії можуть рости більше 60 років. Однак з роками квіток стає менше. До того ж, вони дрібнішають. Тому кожні 12 років в середині серпня кущі ділять і розесаджують. На кожній деланке залишають не менше 4 нирок зростання. В кінці вересня всю надземну частину півонії обрізають, а коріння мульчують опалим листям або ялиновим гіллям шаром 20 см. Після 7 років рослини вже не вкривають. Коріння у півонії не бояться сильних морозів і добре переносять зиму. Якщо посадити півонії, то найкраще. Нам вдалося зібрати прекрасну колекцію кращих сортів трав'янистих півоній. Махрові, Адольф Руссо, Барцела, Гілберт Бартело, Мамин Улюблений, смугастий людяник, Сара Бернар, Ненсі Нора, Бункер Хіл, Чаша Краси, Щербет, Пітер Бранд. Японські, японська місяць, місіс Хемерік. Тонколистий, Рубра Полоно. Як бачите, посадка півонії і догляд за ними не складають ніяких труднощів. Зате скільки радості доставлять ці розкішні квіти, якщо ви відведете їм куточок на вашій ділянці.